Всім привіт! Сьогодні будемо майструвати щось цікаве. А що саме, зараз побачите. Да? Подружка? Привіт! Чоловік мій сьогодні майструє. А що ти майструєш? Стілець.
Такий.
<laughs> Не стілець.
Живе у нас.
Майструємо ми будиночок для сови. Хочемо його повісити над нашим погрібом, тому що постійно прилітає сова, наші горіхи. Вони тут був у нас величезний горіх, тут трухлявий. Ми його спиляли і, мабуть, це був її будиночок.
Правильно?
Тому майструємо будинок. Е, я думаю, чуть більше, вона ж більшенька, десь, десь отак, да.
Вот так. Ух ты, какой у меня классный
<laughs> Олівець?
олівець для бров.
Олівець для брів буде будівельним.
Я от тільки думаю, може якось все-таки зробити, щоб менше задувало там снігу, там отак от.
А. Що тобі? Не буде там нічого задувати, ніякого снігу?
А, хоча б не мов би цей козирьок буде.
Він же ж наверху. Да, він ж там.
Ну, добре. А дно, дно ми зробимо із таких паличок, отак. Чик. Мабуть, один раз, два, а може і три.
Я думаю, що три, мабуть, штахіти, не, мабуть, три. Треба подивитися.
А може якось зробити тоді трохи отак. І воно буде тримати і отак. Тримати форму.
А, може, точно що.
Форму. Потім отак і отак.
Угу. Всередину покладемо сіно і буде їй будиночок.
Угу. А то постійно совушка, коли там вранці, і ввечері, і вночі вона постійно прилітає, така.
Да, вона і вранці, і ввечері. Угу. Да, поки був горіх, то ми її бачили тільки один раз, що вона сиділа на горіхові, а так тепер вона постійно.
Да. Ага. І два рази ми там бачили, що вона от іменно там сиділа і така. Казала, що хто зніс мій горіх.
Ну, да.
Зібрали таке лего. Таке лего-дупло для, для пташок.
Воно у нас буде виходити ось так от. Буде вставлятись. Потім тут чик, чик. Потім ще отак. І ось так от. Так що зараз побачите, що вийде. Виріс, вимальовується таке дно. Я взагалі спочатку думав робити з якихось, там у нас ще є брусочки отакі <laughs> товсті. Думаю, да ні, там сова, мабуть, трохи не буде знати, що робити.
То ти мене завжди питаєш, як мені життя в селі? Як тобі життя в селі?
Як як?
Як тобі життя в селі? Ти мене завжди питаєш. Як тобі? Я тебе питаю, да, як тобі воно?
Як мені? Ну, відчуваєш себе мужиком. А так взагалі я звик сидіти, малювати собі картини, блін. В селі. Дуже класно в селі.
Тільки хочеться у місто.
Да, то так хочеться в місто.
Кожному своє. Я коли це там знімала відео, казала, що кожному своє. Комусь подобається.
Ні, що виходить, саму природу я люблю.
О, я теж люблю, тільки...
Я пам'ятаю, там, коли там ми в Кри... коли давно там їздив в Крим, і там фотографував е... сонце, як воно сходить. Ти бачиш ці промінчики, як прокидається вся природа, ти там фотографуєш, робиш класні знімки. Так я і природу люблю.
А чи я прокидаєшся, береш граблі <laughs> і в город.
Прокидаєшся і так береш граблі. Да, і пішов. І Наталочка така. Не то, що там, я, я думав, ну, зараз прокинусь, Наталка перша прокидається, мабуть, вона там зараз зварить каву. Встаю, вон там попа стоїть, блін, вона там вже щось робить. А я думав, каву мені зроблять.
Угу.
Угу.
Прокидаєшся не від поцілунків і кави, а прокидаєшся від того, що ти спиш. Сім ранку на вулиці.
Угу. Процес іде. Давай старайся, бо скоро вже вечір, сова скоро прилетить.
Та вже, я так думаю, скоро прилетить.
Скоро прилетить, а хати нема.
Ага.
Ось такий гарний будиночок вийшов. Зараз його пофарбую. Він швиденько просохне і повісимо для сови хатинку. Висох наш будиночок для совушки. Арінка зараз туди йому сіно.
Разломать вот так,
<laughs> Давай засовуй туди її. Роби їй там гніздечко,
чтобы поместилось все.
щоб їй було зимою тепло в лапки.
Ну, я думаю, що зимою ми тут будемо. И это повернуть вот так.
Ну, що там, получилось?
Сейчас загляну.
Хай там торчить, а ну-ка. О, все, клас.
Надо еще чуть-чуть, там видно. Пол чуть-чуть. Как приятно пахнут опилки.
О.
Готово. Можно палочку вставлять.
Не влазить паличка.
Нічого, ми її зараз трохи ножичком, цією шпилочкою.
Все літає.
Трохи, трохи зменшимо нашу паличку.
Бо трошки не влізло.
Ага.
Оцю шкурку типу знімаємо, воно стає трошки меншим.
Угу, в діаметрі. Трохи менше. Зараз. А ну-ка.
<laughs> Все равно что-то не очень.
Зараз тато все вийде. Тато у нас сильний, ну.
Вона ж міцно ще.
О, диви, клас. Все, тепер у нас може тут сидіти. Вона якраз...
Та тут ну, таке воно.
М, Мені хочеться такий домик.
Да.
Тобі такий домик треба? Все, клас. Тепер можна буде щас його повішаємо.
Угу.
А то сьогодні її тут коршун ганяв, і вона у нас під дах, бідненька, забилася. Тепер буде мати свою хатинку.
Угу, зараз. Так, у нас будиночок. Аріна, неси.
Отакий вийшов. Тут паличка, вона може сидіти, а там робити яйця.
Наша мама захотіла сама його.
Так що. Сейчас.
Не тяжко?
Ні. Нормально. Тримайся. В таких капцях так зручно. Во, во!
Нормально?
Клас!
Угу.
Шуруповерт.
Почекай, може я якось буду. Понятненько.
Все, тепер у нашої сови є хатинка. Аріна каже, що може на наступному році там яйця відкладе. Може, будуть дітки, це буде класно. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!